Вітаю всіх глядачів, ви на ютуб-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, перша і єдина, думаю, точно не остання сороківка на ринку України, яка з кондиціонером. Нема сороківок з кондюками. Зазвичай п'ятдесятки мають таку привілегію. Так от, Кентавр зробив першу сороківочку, у якої є кондиціонер. Маркується цей трактор як чотириста чотири C C X U. І я дуже прошу вас не плутати цей трактор з моделлю чотириста чотири S C, тому що там трактор на базі двадцять четвірки, лише з потужнішим двигуном. Цей тракторець – це повноцінна сороківка з повноцінним шасі для мос-, для тракторців, е, сорок шістдесят кінських сил. Показую наглядно. Значить, якщо ми подивимося на передній міст і порівняємо його з трактором двадцять четвірки, різниця буде суттєва. Потужний, гарний редукторний міст, він, до речі, підключається механічно. Якщо ми з вами підемо в задню частину трактора і подивимося на задні чулки, то також відразу видно, що це не двадцять четвірка, а потужні, е, шасі для такого типу е, тракторців. Поки ми стоїмо позаду трактора, давайте відразу проговоримо. Навіс-, навісна система трьохточкова, є фаркоп, є вал відбору на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч обертів в хвилину, є трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів і є примусова навіска також з плаваючими режимами. Розширювальний бачок, розетка, тут все стандартно, зупинятися не, е, будемо. На чому хочу акцентувати увагу? Резина задня двадцять восьма. Зазвичай таку резину ставлять на трактори п'ятдесятки. Тут в сороківки ми маємо, е, двадцять восьму резину і одинадцять два ширина, до речі. І, е, передня резина сім з половиною на шістнадцять. При цьому трактор легесенько заходив в міжряддя шістдесят, в нього сто двадцята колія, і для міжрядки він буде дуже класний. Е, і завдяки таким високим колесам в нього збільшився, е, кліренс. Це також буде великою, е, перевагою. Під капотом в нас, поки я відкриваю капот, хочу сказати, що мені дуже подобається цей оливковий колір кентаврівський в поєднанні з чорними дисками. Виглядає справді вау. Напишіть в коментах, як вам. Так от, під капотом у нас стоїть ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий двигун, який видає потужність сорок кінських сил. Якби двигун старий, добрий, перевірений. Звертаю увагу, що є легкий доступ до фільтрів для того, щоб обслужити трактор, нічого там підрозбирати не доведеться. Це дуже-дуже зручно. Е, у нас стоїть радіатор кондиціонера, радіатор для двигуна, якби тут все стандартно, і потужний акумулятор, це, напевно, якась сто десятка, е, з головою, в принципі, вистачає для того, щоб працювати. Вага, до речі, трактора складає там тонну вісімсот з копійками. Досить важкий тракторець. Е, йдемо в кабіну. Відразу звертаю увагу, що кабіна у нас повністю панорамна, бачите, суцільне велике скло. Це як і плюс, тому що велика оглядовість, так і мінус, якщо ви його поб'єте, то це дорого коштує, щоб поміняти. Ну, але треба бути обережним. По кабіні.
Місця досить багато. Я з ростом сто вісімдесят три, бачите, сижу досить впевнено. Ще по висоті в мене запас є, там до ста, думаю, дев'яноста можна поміститися в цю кабіну. О, крила в нас обшиті вже пластиком. Є невеличкі органайзери там для кави, для попелу, для телефону навіть зробили. Дивіться, оце взагалі бомба, зачот, дуже зручно собі, вам нічого ніде не бовтається. Гідропідсилювач керма, само собою, коробка механіка, чотири швидкості вперед, чотири швидкості назад і реверс. Реверс вже виданий сюди під кермо. Коробка в нас не синхронізована, ви забуваєте передачу, тому не бійтеся десь трошки сильніше потиснути, воно пізніше впрацюється. Є всякі такі прикагляхи, як типу від сонця додаткова шторка, є люк, є музика, ну і звичайно, що є кондиціонер з пічкою, це особливість конкретно даної моделі. Так само приємно, що зробили вже от навіть саме ручне гальмо, воно от автомобільного типу, нічого там не треба вам фіксувати, ніякої педальки, все зроблено звідси через тросики і важелі. За це також великий плюс. Окремо ви зараз побачите панель приладів. Дуже-дуже-дуже красива кентаврівська панелька. Зараз я вам покажу індикацію. Кентавр на весь екран. Вона повністю вже у нас оцифрована. Є абсолютно все, що потрібно для того, щоб розуміти е, параметри трактора і розуміти в цілому трактор. Давайте ще заведемо. Чотирьохциліндровий двигун працює дуже класно. Є ще багато всяких різних кнопочок по освітленню. Ну, ми на них зупинятися не будемо, бо якби це не є е, дуже сильно принципово, я думаю, для вас. Ціна. Дивіться, ми знімаємо це відео п'ятнадцятого жовтня і станом на сьогодні вартість трактора десять сімсот. Дуже хороша ціна, дуже солодка ціна. Е, на тракторець два роки гарантії. І е, варто сказати, що вони можуть бути ще в інших кольорах. Ви собі можете обрати там синій, червоний. Е, лише потрібно уточняти по наявності, що є на майданчику. Ще хочу наголосити, що в момент, коли ви будете дивитися це відео, ціна може бути іншою, тому що вона міняється. Вона може бути як нижчою, так і вищою. Тому завжди, якщо ви хочете придбати будь-який тракторець, перетелефонуйте, уточніть ціну на день, коли ви хочете його придбати. Зараз маємо ціну десять сімсот, якщо ми розглядаємо, в принципі, ринок конкурентів, ціна дуже класна за ту комплектацію, яку ви маєте. Замовити такий тракторець можете з безкоштовною доставкою по Україні. Привеземо на ваше подвір'я. А ще в нас є програма Trade-in, ви можете свій тракторець здати і, наприклад, забрати ось такого класного кентавра. Якщо вам цікаво, всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.